Наталочка, дякую тобі за коментарі. І як же багато таких пар і чому люди не розуміють. Дивись, аб'юзивні стосунки рідко виникають у житті жінки випадково. Найчастіше їх коріння йде глибоко з минулого. У ті ранні травми, які сформували її ставлення до себе, до своїх меж, до любові і взагалі до стосунків. Причина, чому жінка йде в аб'юзивні стосунки, їх декілька. Перше, це от ранні травми та сімейні моделі. Дитинство – фундамент, на якому будується її уявлення про любов, турботу та стосунки. Якщо в сім'ї були деструктивні моделі, то жінка несвідомо відтворює їх у своєму житті. Приклад ранніх травм. Емоційне насильство з боку батьків, знецінення, критика, порівняння з іншими. Наприклад, дівчинку постійно соромили за її вигляд, або вчинки говорили, що вона недостатньо хороша, що ніхто її не полюбить, якщо вона там буде незручна і так далі. Фізичне покарання, коли любов і біль були змішані, дитина вчиться, що її карають з любов'ю, тому в дорослому житті сприймає аб'юз як норму. Ігнорування емоцій. Батьки не визнавали її почуттів, казали не ний, там, заспокойся, там, не плач. Вона виростає з думкою, що її почуття не мають взагалі значення. Або відсутність підтримки з боку батьків, да, тепла, батьки були холодними, відстороненими. Тому дівчинка не навчилася, напевно, розрізняти любов і маніпуляцію. Низька самооцінка. Чому вона формується? Формується внаслідок травм. Якщо дівчинка не отримувала безумовної любові, їй там треба було щось заслуговувати, вона, звичайно, не вірить, що гідна любові просто так, тому готова терпіти все, лише б їй дали хоч трошки тепла. Вважає себе не особливою, тому якщо хтось її вибирає, то це взагалі нонсенс, це супер. Вона звикла бути в ролі зручною, пристосовуватися, аби тільки її не покинули. Як проявляється це в дорослому житті? Жінка виправдовує партнера, це я винна, що він мене там образив і так далі. Боїться заявити про свої потреби, вибирає партнерів, які знецінюють, бо це знайомо з дитинства. Та відсутність уявлення про здорові стосунки. Якщо дитина не бачила здорових стосунків у дитинстві, вона просто не знає, як це має бути. Як це проявляється? Любов асоціюється з болем, тому що в дитинстві батьки були, там, наприклад, жорстокими, байдужими. Вона сприймає емоційну гойдалку як норму. Потреба рятувати інших. Це є теж одна із причин. Це типова стратегія для тих, хто в дитинстві Ну, виконував роль дорослого. Чому це формується? Якщо дівчинка росла в родині, де потрібно було там доглядати за молодшими дітками або підтримувати батьків, вона звикла, що її цінність, в принципі, у допомозі іншим. Якщо мати страждала у стосунках, донька могла, ну, бути певним рятівником для неї. І вона бачила, як батько, аб'юзер, ну, і думала, що мама терпить і їй потрібно це робити. Як це проявляється в дорослому житті? Жінка вірить, що врятує чоловіка своєю любов'ю, вона терпить біль, бо сподівається, що партнер зміниться обов'язково. Живе в ролі рятівниці, поки не згорає вщент і не починає, або починає хворіти, або йде з цих стосунків. Страх самотності. Так? Ще є одна причина, чому ми входимо в аб'юзивні стосунки. Це страх внаслідок відсутності безпеки в дитинстві. Чому він виникає? Це в основному формування залежних стосунків. Якщо батьки погрожували вас покинути, там зробиш так, не буду тебе любити, там віддам в інтернат, ще кудись віддам. Якщо дівчинка відчувала себе непотрібною, або народився молодший братик, да, і вся увага там дісталася молодшому братику. Якщо в шкільні роки її ігнорували, вона почувалася самотньою. Це проявляється в дорослому житті наступним чином. Вона боїться бути одна, тому що от так, готова терпіти все. Краще погані стосунки, ніж взагалі ніяких. Вона залежить від думки інших, не вміє наповнювати себе самостійно. І що це для аб'юзера? Ну, це кладізь, просто кладізь. Такі жінки ідеальні вже для аб'юзера, бо вони вже мають готовність терпіти, вони не знають, як виглядає любов без насилля, вони самі собі кажуть, що винні у всьому. Не треба там навіть нічого робити. Але усвідомлення всіх цих механізмів – це вже про певний крок, да, до виходу, коли жінка починає бачити причинно-наслідкові зв'язки свого дитинства в тому, як вона обирає партнерів і як вона живе сьогодні, це вже певний крок. Да? І це вже сильно змінює її бачення і починає змінювати її життя. По-перше, аб'юзивні стосунки – це серйозний життєвий урок, який може або зламати, або змінити вас, зробити сильнішою. І, ну, тільки якщо ви все-таки знайдете сили і вийдете з цього кола. Перше, що відбувається? Втрата себе. У таких стосунках жінка поступово втрачає свою ідентичність. Вона починає сумніватися у своїх відчуттях, може, я перебільшую, він же каже, що я, в принципі, все вигадую, відмовляється від власних бажань, головне, щоб йому було добре, Пристосовується до партнера, ну, бо боїться його реакції або, ну, там, втратити його. Що ж робити в такому випадку? Ну, повернути контакт з собою через щоденник думок, аналіз того, що насправді хочете ви, а не ваш партнер. Далі. Відчуття власної безпорадності. Жінка привчається до того, що без нього вона нічого не зможе. Ну, він їй до цього, він їй нав'язує такі думки. Вона втрачає віру у свої сили, бо партнер постійно каже: без мене ти ніхто. Виникає, ну, такий, да, вивчена безпорадність, навіть якщо є вихід, здається, що його просто немає. Що робити в такому випадку? Почати відновлювати свою автономність. Маленькими кроками до самостійності, записатися на курс, заробити власні гроші, знайти підтримку. У вас все вийде. Обов'язково, тільки почніть. Психологічна залежність, емоційні гойдалки створюють залежність, після жорстокості йде медовий місяць. Жінка, ну, сподівається, що ось-ось все закінчиться. Вона плутає біль з коханням, вірить у слова «я без тебе не можу», хоча це лише маніпуляція. Що робити в такому випадку, якщо ви себе впізнали, ви вивчите, що таке здорові стосунки, розібратися в маніпуляціях, ну, працювати з своєю залежністю. Втрата соціальних зв'язків. Аб'юзер часто ізолює жінку від друзів, родини, там, подруги проститутки і так далі. Твої подруги тебе там використовують, твої батьки мене не люблять, вони руйнують наші стосунки. Що робити у такому випадку? Відновлюйте зв'язки, навіть якщо здається, що вони вас не зрозуміють. Просто залишайтеся в комунікації з людьми. Це дозволить вам не втратити свою ідентичність. На завершення теми щодо аб'юзивних стосунків хочу сказати, що основне, що потрібно зробити, це пропрацювати корінь проблеми. Щоб не повторювати ці стосунки знову і знову, не проходити свій урок, вам просто потрібно зрозуміти, чому це виникає. Що потрібно робити? Зверніться до психолога, зверніться до психотерапевта, пропрацюйте свої дитячі травми, відновіть свою самооцінку, і життя ваше зміниться. Воно розділиться на до і після. Що жінка отримує на виході, якщо попрацює над собою? Зцілення ран. Вона перестає відтворювати старі травми.
Старі сценарії, сильну особистість. Вона знає свої межі і свою цінність, свобода від страху, маніпуляцій, залежності, можливість побудувати здорові стосунки без болю і контролю. Те, що я бачу у своїх клієнтів. Це шлях, який вимагає зусиль, звичайно, але якщо жінка проходить його, вона виходить, переможцем не тільки над стосунками, а й над своїм минулим. Я є підтвердження того, що це працює. Всі, хто мене знають, знають, що я пройшла цей шлях. Пройшла, сама пройшла, да, набувала свій досвід. Саме тому я зараз даю це таким пришвидшеним темпом своїм клієнтам. І я знаю, як це, я розумію це, я це пережила, прожила, з'їла, переварила і відпустила. Що ж, бережіть себе, ви у себе єдині. Любов до себе – це є круто. Любов до себе – це є здоров'я, любов до себе – це є гроші, любов до себе – це колосальна енергія, і ваше життя просто набуває сенсу. До зустрічі, любі мої!